Доброго ранку, Україно! тридцять третя річниця незалежності і головні події на цю мить від Т С Н у марафоні «Єдині новини». Мене звати Ната Островська. Розпочинаємо. Отже, тридцять третя річниця української незалежності – найбільше державне свято, яке вже третій рік поспіль ми відзначаємо в умовах повномасштабної війни. І загалом десять як свою незалежність ми виборюємо зі зброєю в руках, вибиваючи зі своєї землі російського окупанта. Цей день – це чергове нагадування про важливість боротьби за свободу та суверенітет України. Напередодні монумент Батьківщини матері вже традиційно підсвітили кольорами українського прапора. А сьогодні від самого ранку майже по всіх куточках нашої країни відбудуться урочистості. Зокрема, у Києві заплановані гала-концерти у Національній опері з прем'єрами балетів та опер, різноманітні художні та фотовиставки. Всі масові заходи з міркувань безпеки скасовані. Прихильність росіян до символічних дат всім відома, тож і сьогодні просимо усіх не нехтувати сигналами повітряної тривоги і у разі можливих загроз перебувати у безпечному місці. Двоє загиблих та троє поранених у Куп'янськ-Вузловому на Харківщині. Напередодні росіяни вдарили по центру селища з реактивних систем залпового вогню, а богуславці з-під руїн розбитого снарядом будинку дістали тіла подружжя. Ще одна жінка поранена і завершилася пошукова операція в Козачій Лопані. Під завалами зруйнованої селищної ради знайшли обох загиблих жінок. Їх шукали три дні і увесь цей час росіяни повторно били з артилерії та дронів. Троє поліцейських зазнали контузій. Одного цивільного вбили і вісьмох поранили росіяни на Донеччині. По області завдали майже три тисячі ударів. Їх не пережив мешканець селища Мирне. Постраждали жителі Плещіївки, Костянтинівки, Торецька та Новогродівки. Дев'ятеро потерпілих на Херсонщині. П'ятьох жінок та чотирьох чоловіків уразили ворожі дрони та уламки артилерійських снарядів. Пошкоджено освітній заклад, магазин, п'ять багатоповерхівок, дев'ять приватних будинків, газогін та сільгосптехніка. Троє людей поранені у Степанівці на Сумщині. Це працівники зернового підприємства, в яке окупанти опівдні поцілили ракетою. Ще один постраждалий і у Шалгинівській громаді. За день в області було вісімдесят сім обстрілів. Пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури, багатоповерхівки та приватні оселі. Важка ситуація одразу на кількох напрямках фронту. Окупанти тиснуть поблизу Покровська і намагаються закріпитися у Новогродівці. Про це повідомляє аналітичний ресурс Deep State. Водночас під час наступу на Покровському напрямку Зе Ес У уникли оточення, відійшовши на більш вигідні позиції на південний схід від Покровська. Про це йдеться у звітах Інституту вивчення війни. Про бої у Новогродівці та навколишніх селах повідомляє і Генштаб, уточнюючи, що протягом доби там відбулося близько двох десятків бойових зіткнень.
На Торецькому напрямку загарбники штурмують Неліпівку та Торецьк. Три атаки вже відбито, ще дві досі тривають. Дещо краща ситуація на інших напрямках фронту. Зокрема, у вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський заявив, що постійно на контакті із головнокомандувачем Олександром Сирським. І є підстави вважати, що окрім успіху української армії на Курщині, Зе Ес У поступово витискають росіян із Харківщини. Загалом на фронті станом на вечір відбулося сімдесят дев'ять бойових зіткнень. Український наступ триває. Збройні сили нашої держави просуваються біля Суджі на Курщині. Про це пише Інститут вивчення війни. Там кажуть, геолокаційні кадри показують, що українські війська просунулися далі в південні руські Конопельці, що на схід від Суджі. А деякі з російських пабліків пишуть про ще один напрямок просування на північ від Мартинівки, яка також поблизу Суджі. За майже два тижні операції на Курщині Зе Ес У контролюють понад дев'ять десятків населених пунктів. Як днями зазначив президент Володимир Зеленський, однією з цілей Зе Ес У в Курській області є створення буферної зони, яка дасть змогу захистити жителів прикордоння від російських атак. Говорили про новий пакет допомоги. Джо Байден розповів Володимиру Зеленському про військове підсилення на тлі Дня Незалежності України. Президент США привітав українського очільника і висловив непохитну підтримку народу України з боку Америки. Також Байден повідомив, що у новому пакеті будуть ракети Пе Пе О для захисту критичної інфраструктури України, обладнання для боротьби з безпілотниками, протитанкові ракети, боєприпаси і мобільні ракетні комплекси. Раніше агентство Associated Press повідомляло, що допомога буде на загальну суму сто двадцять п'ять мільйонів доларів. Напередодні у Пентагоні заявили про дозвіл Україні використовувати американську зброю для ударів по цілях у Курській області, щоб, цитую, захиститися від атак із цього прикордонного регіону. Щоправда, яку саме зброю не уточнили. Також американський президент у розмові з Зеленським згадав про запроваджені санкції проти майже чотирьохсот юридичних і фізичних осіб, які сприяють незаконній війні Росії. Норвегія дозволила передати Україні ліцензію на виробництво снарядів ста п'ятдесяти міліметрів. Місцева збройова компанія «Намо», одна з найбільших у Європі, уклала угоду з українським підприємством. Щоправда, назву нашої компанії тримають у таємниці. Для передачі технологій та досвіду норвезький уряд збирається виділити окремі кошти у межах плану допомоги Україні на суму майже сім мільярдів доларів, розрахованого на чотири роки. Міністр закордонних справ Норвегії Еспен Барт Ейде назвав цю співпрацю мудрим та ефективним способом підтримки українських збройних сил.
Тепло не дорожчатиме. Кабінет міністрів продовжив дію спеціальної пільгової ціни на газ для виробників тепла і побутових споживачів. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Це рішення діятиме до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто до кінця наступного опалювального сезону. Ця зима буде дуже непростою. Попри ремонти та відновлення, у нас усе одно залишається дуже багато пошкоджених об'єктів енергетики. Робимо все можливе, аби цієї зими в кожній українській домівці було світло і тепло, сказав прем'єр Шмигаль. Пільгова ціна на газ для населення за кубометр палива трохи менше, ніж вісім гривень, для виробників тепла сім гривень сорок дві копійки. Знеструмлень у День Незалежності не буде. Високий рівень споживання спав разом із спекою, а ще до мережі з ремонту повернувся атомний енергоблок потужністю один гігават. Тож Україна навіть може відновити експорт світла вже післязавтра. Про це повідомляє Укренерго. Вироблені кіловати продаватимуть, аби уникнути аварії в енергосистемі, бо обсяги згенерованого світла щохвилини мають відповідати спожитому. Відтак надлишок, ймовірно, переправлятимуть до Румунії, Угорщини та Молдови. Але це лише в період профіциту. Однак майбутніх знеструмлень, які чекатимуть нас уже під час опалювального сезону, це не скасовує. Сонячна та спекотна незалежність. До тридцяти п'яти градусів синоптики прогнозують переважно по всій території України сьогодні. Дощі з грозами можливі лише у Донецькій та Запорізькій областях, повідомляють в Укргідрометцентрі. У решті ж регіонів опадів не передбачається. Зокрема, у Києві та області також очікується сонячна і суха погода. Упродовж дня стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти восьми – двадцяти дев'яти градусів. І така температура протримається увесь день. Світовий ланцюг української єдності. Усіх українців, які перебувають за кордоном, а також тих, хто підтримує свободу і незалежність нашої країни сьогодні, о дев'ятнадцятій нуль нуль закликають вийти на центральні вулиці міст по всьому світу, щоб утворити живі ланцюги єдності. Така акція символізує єдність українського народу та підтримку світової спільноти. Її проводять уже третій рік поспіль за участі Міністерства закордонних справ України та Мінкульту. Головна мета заходу – привернути увагу світової спільноти до України, згуртувати українців, які перебувають за межами країни, і підтримати нашу державу у боротьбі за свободу та незалежність. Для участі у всесвітній акції потрібно лише перейти на сайт, знайти на мапі своє місто і відмітити точку на центральній вулиці, де плануєте стояти.